Go tomorrow. Ooh. surrounded by the stars and the view's high Ooh. ain't nobody thinking about what you got everything's eyes wanna dip get a new spot yeah yeah don't worry don't worry uh. night never ends no hurry no hurry uh. Short look thick so the lines get blurry in the nights in your pause, so oh, we might get dirty <laughs> DJ, let's Я щиро радію, що ця подія відбулася вже вдруге в Чернівцях. Я вважаю, що такі заходи проводити важливо для того, щоб чернівці ставали культурною культурно-чарною столицею України, оскільки тут збільшується кількість нових бізнесів, і дуже важливо, щоб вони вміли якісно будувати команди. Мені дуже подобається, як сьогодні все пройшло в легкості, в натхненні і в нетворкінгу. Друзі, ми дуже раді, що ви до нас прийшли. Що стільки багато було відвідувачів, дякуємо спікерам, дякуємо спонсорам, що нам допомогли. Ми надалі будемо робити подібні заходи, тому що ми маємо рости. Українська економіка має рости, чернівецька економіка має рости, наші локальні бренди мають розвиватися. І ми надалі будемо запрошувати саме провідних фахівців з різних галузей, з України, щоб цей досвід був доступний в Чернівцях щоб найкращі практики впроваджували з чернівецькими брендами, ми ну, звичайно ми не можемо відступа інших міст. Ми маємо йти в ногу або даже старатися обганяти їх. А дуже дякую за можливість взяти участь. Чарпілс подія неймовірна. По перше крутий нетворкінг мала можливість поспілкуватися з спікерами з різних бізнесів з різних регіонів. Було дуже круто поспілкуватися з Чернівецькими підприємцями, з командою HR-чернівців. Загалом, вау, супер вітається. Чекаємо на наступну подію. Дякую вам за організацію. Дякую за запрошення. Я дуже рада, що чар ком'юніті в Чернівцях розвивається. Приємно було побачити стільки спеціалістів в нашій сфері, і я б хотіла також запросити всіх наступного року тут, так само на чар-конференції у Чернівцях. Роді я хочу подякувати організаторам за запрошення. Я дуже приємно вражений. Вражають прямо масштаби, тому що я був на конференціях в мегаполісах і завжди не завжди навіть в мегаполісах є от такого рівня заходи. Тож мені буде приємно, якщо мене запросять наступного року. Друзі, вітаю! Хочу подякувати передусім організаторам за конференцію Чархіл в Чернівцях. Дуже цінний досвід, особливо в часи, коли команди є цінним капіталом для будь-якої компанії, створювати такий простір, де hr фахівці можуть обмінятися досвідом, кейсами і виділити для себе круті класні практики, які можна застосовувати у себе в компанії. Дякую.